Чи потрібно все це записувати, щоб не зійти з глузду?
Казали, якщо йде Коля, то йду я.
Під час евакуації ви отримали поранення, рятуючи інших.
Так. Ми більше 7 кілометрів йшли в одну сторону для того, щоб евакуйовувати поранених.
Такий трикутник – військові, їхні родичі і ви.
Я повинен їм пояснити, що з ним все добре, що він живий, здоровий, що його кінцівки на місці, він говорить, просто там зв'яжеться з ними пізніше.
Його завдання – це робота з особовим складом. Він відповідає головою за те, чи забезпечені воїни зброєю, харчами та чи морально стійкі. Головний сержант роти оперативного призначення, нацгвардієць Микола Гальчинський. В гостях програми «Наші» вітаємо вас.
І вас теж вітаю.
Микола, ви як старший брат на фронті, до вас сходяться всі шляхи. Якщо потрібно щось по харчуванню, до вас ідуть. Якщо сльози витерти, до вас. Як ви несете все це на своїх плечах? Чи важко тримати в голові все, що потрібно вашим хлопцям, військовослужбовцям? І чи потрібно все це записувати, щоб не зійти з глузду?
Ну, дивіться, знаєте, для того і він придуманий, цей головний сержант, його вибирають з кількості солдатів. Так само вийшло і зі мною. Я був простим солдатом, побачив мені потенціал і запропонували, щоб я був головним сержантом. Чи важко? Важко, тому що люди в нас різного віку, знаєте, ну, от ми мобілізовані, у нас дуже різного характеру, з кожним потрібно знайти спільну мову, з кожним треба спілкуватися. Одні одразу це розуміють, інші не розуміють, одним треба пояснювати. От. Але потихеньку, помаленьку ми з цим справляємося, стараємося.
Які якості мають бути в головного сержанта, щоб вас обрали, помітили серед великої кількості інших військових?
Головний сержант має завоювати повагу своїх солдатів. Я пройшов шлях від солдата до головного сержанта роти.
Головного сержанта.
Так. Постійно слухав людей, спілкувався з ними. Вони бачили в мені людину, якій можна довіритись. Довіритися в різних ситуаціях, розказати про те, що якщо є якісь в них проблеми. От, вони не боялися зі мною йти. Коли знали, що іду я, то і вони можуть теж йти.
Ви як їхній оберіг.
Так. Навіть була така в мене ситуація, казали, якщо йде Коля, то йду я. От.
Ну, це гідно, дуже гідно насправді.
Так.
Напевно, потрібно бути ще й таким пробивним. Якщо щось потрібно для військових, це треба дістати, знайти, добути.
Чи сьогодні всім забезпечені наші військові, що сьогодні мають, чим харчуються, розкажіть нам. Чи сьогодні балують їх, адже вони у нас сьогодні найголовніші люди в країні, від них залежить, чи ми будемо жити далі.
Харчують на фронті. От коли я був до поранення, то харчують дуже добре. Є все. Там скажімо так, від м'яса до овочів, до фруктів, до м'ясних виробів. Тобто солдат забезпечений їжею.
Якщо порівнювати з такими сухпайками інших країн, чи є там якісь шоколадки для повноцінності раціону, щось з напоїв, в якому форматі це все відбувається?
Ні, ну, солдатський сухпайок, він є солдатський сухпайок. А те, що армія ще само собою, Нацгвардія нам привозить, тобто там різні соки, там цукерки, шоколад саме так, то це вже воно йде не в сухпайках, а йде окремо. От. Бо сухпайок – це такий раціон для солдата, яким він, ну, щоб він вижив, щоб міг, він має бути легкий, але і ситний. От. Який він має взяти з собою на позицію і там протриматися.
Але найголовніше, він не повинен бути голодним, щоб були сили і натхнення працювати і йти виборювати нашу країну.
Так. Так, обов'язково.
А що стосується морально-психологічного стану наших військовослужбовців, тут вам також потрібно докласти слово. З чим ви їх заспокоїте, які слова знаходите, що говорите їм перед боєм?
Ну, дивіться, перед боєм розмовляємо, як людина, оце і є робота сержанта, побачити в цій людині, чи як вона психологічно і морально готова до цього. От. Тому що якщо ця людина не готова, то потрібно її поки залишити, не посилати в бій, тому що, ну, він не є як бойова одиниця. От. Він може, в нього є якісь сімейні проблеми в цей самий момент, коли потрібно, він може їх вирішити. От. Потрібно з людьми постійно спілкуватися. Це є робота спілкування, спілкування, спілкування. Знати, що в них в сім'ях робиться. Спілкуватися з їхніми сім'ями неодноразово мені доводилося там з дружинами, з мамами. От. Знати, що якісь, якщо є проблеми, то ми повинні їх вирішувати. Тобто не проблем, які не можна вирішити, немає, навіть в армії. Вони є завжди проблеми, але ми стараємося їх вирішувати. Для того, щоб солдат хотів йти в бій, ми заохочуємо їх різними там, скажімо так, ну, грошовою винагородою це вже не головний сержант вирішує.
Грошовою винагородою?
От, ні, там, за хороше виконання завдань людей там дають їм якісь більше відпусток, так. От, тобто люди знають, що Ідучи туди, вони, якщо хорошо виконують, повертаються, то і до них лояльно хорошо ставляться.
Ну, так наче не страшно. Якщо попасти до вас, то, знаєте, спокійніше, наче морально розуміти, що ви маєте зв'язок такий певний з військовими, з якими працюєте. А якщо зізвонюєтеся з рідними, то що кажете їм? Чи є ось цей, така комунікація психологічної підтримки в обидва боки, такий трикутник – військові, їхні родичі і ви?
Так, то що якщо військовий отримує поранення, він з собою ні телефона, нічого не має. В першу чергу я маю сповістити рідним, що він поранений. І це дуже важко. Потрібно сповістити, одразу рідні хвилюються, вони думають, що все погано, все дуже, де він, що він, як він. Я повинен їм пояснити, що з ним все добре, що він живий, здоровий, що його кінцівки на місці, він говорить, просто там зв'яжеться з ними пізніше. І максимально швидко, там, бо ми живемо в світі технологій, максимально швидко доставити йому телефон, щоб він зміг зателефонувати, там, по відеозв'язку сказати, що з ним все добре. От, і буває таке, що це потрібно робити і посеред ночі, і днем, і деколи, якщо важке поранення, потрібно і про важке поранення розказати. І у мене там в групі, коли в евакуації загинув боєць, я дзвонив теж рідним, пояснював, як сталося, розказував, що він герой, тому що рідним це важливо чути, що він справді герой, і щоб вони розуміли, як це сталося, тому що це їм дуже важливо. Дуже важливо. Вони неодноразово до мене навіть дзвонили, запитували, як це сталося, я їм все розказував. Повністю все до подробиць, тому що крім мене ніхто цього і їм не розкаже.
Чи були такі випадки, коли військовому потрібно було попрощатися з рідними, і ви були присутні?
Ні. Якщо це військові, напевно, роблять, то вони десь роблять це наодинці. І це таке, знаєте, напевно, якесь сакральне, в яке не потрібно вже навіть так втручатися.
Втручатися. Угу.
Хоча в мене в підрозділі таких не було, хлопці всі завжди йшли з позитивом, тільки вперед і вперед. Тобто не було таких негативних, що там не повернусь чи ще щось.
Ми знаємо ваш слоган «Ворог тліє, де калина червоніє». А чи ви його повторюєте перед боєм? Чи у вас, можливо, є якісь інші слова підтримки, коли потрібно йти, вирушати до бою?
Ну, у мене особисто свого такого слогану немає, знаєте, щось я ніколи над цим не задумувався. А з кожного є щось своє, хто повторює якісь свої слова перед боєм. Ну, перед тим молитва також.
Молитва.
Да, і були такі випадки, що Десь воно на умі та молитва крутилася, тому що, ну, всі ми християни, і в голові в нас...
Як кажуть на війні, вірити починають всі,
Так, навіть і ті, хто і не вірив.
хто був атеїстами.
Да.
Якщо переходити вже до бойових дій, про забезпечення почули, як відбувається ваша участь під час бойових задач, коли ви там знаходитеся на позиціях? Які ваші інструкції, що потрібно виконувати вам?
В першу чергу це облік особового складу. Знати, хто, де.
Хто де знаходиться,
Так, це в першу чергу. Це дуже важливо знати, де кожен твій боєць знаходиться.
щоб не було яких випадків?
Щоб, ну, просто щоб знати, просто це не втратити.
Не втратити бойову одиницю, щоб розуміти, чи він в полоні.
Так. Головне знати, що яка частина людей знаходиться на позиції, яка частина знаходиться в резерві, яка частина людей відповідає за евакуацію. То що це дуже важливо. Одразу, якщо є якісь нештатні ситуації, одразу критично мислити, швидко перенастроювати цих людей, придумати нові плани, от, якщо це потрібно. То, що деякі люди, ті, що були, наприклад, там в резерві, їх потрібно вже відправляти далі вперед. От, і потрібно це все робити швидко, того що, ну, ворог теж це розуміє, що ми десь там маємо якихось поранених або навпаки десь чуть-чуть заштопорилося, і потрібно швидко цих людей перекинути туди. Це потрібно. Це все дуже важко, тому що коли йде бій, це весь ця суматоха, цей хаос, і в цьому всьому потрібно зробити порядок. От. Потрібно транспорт, яким потрібно людей туди доставити, потрібно знати, чи вони забезпечені всім. От. І розказати їм ситуацію, розказати, що робити. От. Ну, що люди можуть і не знати, що там робиться. Не всім же ж просто одразу все розказують. А вони вже приходять на позицію, ми швидко сідаємо, говоримо про те, що потрібно зробити, які потрібно завдання виконати, і вони їх ідуть і виконують.
Ви, власне, воювали на Запорізькому напрямку, там теж дуже пекельно сьогодні, але вам потрібно дійсно тримати розум холодним. Як вам вдається це робити? Чи є у вас свої якісь вірування, свої такі інструкції, коли ви заспокоюєтеся, адже ви людина, на яку рівняються інші?
Я себе заспокоюю тим, що от, якщо я знаю, що з моїми людьми все добре, і тоді в мене теж і спокій, знаєте. Доки мої люди на позиціях, то, ну, стараюся теж не думати про щось інше. Знаєте, якщо йдеш на позицію, то думаєш тільки про щоб виконати завдання. Виконати завдання.
І забрати всіх своїх цілими, неушкодженими.
Так.
Але, на жаль, буває таке, що і влучають, і поранених потрібно евакуйовувати.
Так.
Зокрема, так сталося, що під час евакуації ви отримали поранення, рятуючи інших.
Так. Так.
Ми сьогодні бачимо у вас на обличчі сліди тих поранень. Розкажіть, як то відбувалося все.
Це те, що на лиці, це вже друге в мене поранення. Перше поранення було в плече при евакуації пораненого. Ми попали під ворожий мінометний обстріл, дрон нас вів.
Відстежив вас?
Так, відстежував, коригував, і ми коли евакуйовували, от, була евакуація, було важко, ми ставали, тільки ставали чуть відпочити, одразу прильот, одразу прильот.
Угу.
Ми постійно йшли, йшли, йшли.
Не можна було зупинятися.
Відстань була велика. Так, не можна було, відстань була велика. От, і, ну, люди мають, знаєте, таку властивість втомлюватися. Коли немає води, коли спека, то втомлюєшся дуже швидко. От. І на один такий момент ми стали перепочити, змінити руку, тому що несли в руках поранену. І в цей раз прилетіла одна міна, і за нею одразу інша, і одразу мене поранило. Але я навіть не відчув свого поранення вперше. Просто почув великий жар в плечі і все. От, ну, щоб були інші поранені більш важчі. От, і одразу ми почали надавати допомогу їм. І це от теж є робота сержанта. У нас було 5 чоловік, і потрібно під час цього мінометного обстрілу максимально людей розгалужити, щоб
Змінімізувати втрати.
так, мінімізувати їх. І вже ти одразу після цього ти починаєш оцінювати. От і це є тверезість, і це холоднокровність така. Одразу починаєш думати про людей. Там, ти туди, ти туди, ти туди, пораненого подалі, от, десь там в посадку вже, щоб йому там надати першу таку.
Ви тоді перечекали ті обстріли і знову рушили, чи прям розходилися буквально під час обстрілів?
Ні, ми перечекали, надали допомогу от, пораненим, але так вийшло, що із 5 у нас був поранений я, ще двоє. От, і вже, скажімо так, повноцінної евакуації того важкого пораненого вже ми не могли робити. І медик групи загинув. То, так.
Це був поранений медик.
І ні, медик просто йшов з нами, і, виходить, в той момент була одна міна, потім ще одна, і вже він, скажімо так, його достав цей ворожий осколок.
Ага, то. Угу.
От, і ми одразу не зрозуміли, що він загинув. То, що от, поки я займався одним, я думав, що з ним все добре. До мене вийшли по рації і сказали, що потрібно ще одного пораненого забрати. Він міг йти, але потрібно він, де в нього була контузія, дезорієнтація. Потрібно було просто його з собою в групі вести. Так. І я хотів Цього медика відправити, щоб він повернувся і привів його до нас, поки ми цим надавали допомогу. Але обнаружили, ну, коротше, виявилось так, що він мертвий. Я вже передав по рації, що в мене в групі є один загинувший.
Як впливають на вас такі ситуації, коли доводиться переживати втрати?
Знаєте, нас вчили під час навчань, вчили, що спочатку вже, якщо є там є загиблий, але ми повинні надати першу медичну допомогу тим, хто ще живий. В першу чергу потрібно думати про тих, хто ще живий, врятувати їм життя. О.
Потім вже приходить аналіз, розуміння ситуації.
Так. Одразу, можливо, це навіть і не приходить, я вам скажу так. Одразу це якось так в голові. Ну, я психологічно до цього стійкий. Ну, що, можливо, хтось не так відноситься. Але ми довго навчалися, і більшість людей є психологічно стійкими до цього. Коли їхали, знали, хто куди і як їде. Плюс в мене є вже досвід ще з минулих років, скажімо так, то я трошки більш до цього був більш підготовлений.
Скількох вдалося врятувати?
Дивіться, за добу мені вдалося врятувати 8 побратимів. Навіть були люди із суміжних підрозділів, яких я теж не міг пройти осторонь і займався їхньою евакуацією. От. Саме важче було евакуйовувати одразу і пораненого, і вночі вже, і забрати тіло побратима.
Пане Миколо, сьогодні маємо вже третій рік війни. За плечима вашими чималий воєнний досвід. Якраз про досвід. Ви воювали під час АТО та ООС і мали змогу навчатися в нашій дружній країні Великобританії. Розкажіть про те, чому там вас навчили. Чи є відмінності від того, що отримує солдат в Україні, і які сильні сторони проявились там?
Ну, дивіться, коли ми там навчалися, я, наприклад, їхав туди вже з якимось бойовим досвідом, який мав. І багато там спілкувалися з цими інструкторами, ми співкладали свій досвід і їхній досвід, то, що вони теж, там всі ці люди, які нам викладали, вони всі теж мають бойовий досвід. Всі. Там не було таких, які не мали бойового досвіду. І ми це все співкладали і знаходили таку золоту середину, щоб навчити людей, навчити їх, ну, правильно, скажімо так, зберегти своє життя, але і виконати бойові завдання.
Якими знаннями ви обмінювалися, який досвід вони перейняли собі і що отримали ви, зокрема?
Дивіться, досвід там колосальний можна отримати, того що постійно йде навчання, постійні виходи, постійно в нас не було так вихідних навіть. Тобто ми приїхали туди навчатися, можливо, там інколи було півдня якогось відпочинку, а то постійні, постійні навчання, постійна практика, постійні стрільби, настріл. От, ми виходили на 2-3 дні виходи, так як і в нас це є, і так само і в них. Виходили, розбивали табори, от, займали оборону. І, скажімо так, британці вже виконували роль ворога, а ми вже оборонялися. Так, або навпаки, от, маскування їхнє, тобто там складання амуніції правильно для того, щоб виконати завдання якісь, потрібно правильно скласти свій мішок, не взяти нічого зайвого і не забути нічого. О, то це теж вони нам показували, розказували, як правильно це все робити.
А що вони взяли собі з вашого досвіду? Що стало таким цікавим для них? На що вони звернули увагу?
Те, що ми швидко вчимося. Наприклад, в них програма була там по зборці, розборці зброї там до 3 днів. А наші хлопці це все <laughs> за день одразу зловили.
Немає часу, потрібно воювати.
Так. Наші, ну, всі приїхали туди навчатися, всі навчалися. Всі навчалися. Ніколи не було такого, щоб хтось там не хотів, чи що потрібно, значить потрібно все. Всі навчалися. Це вони дронів не використовують. Ми їм навпаки казали, що потрібно там. Це є все-таки війна розвивається, так.
Новітні технології. Угу.
При початку війни ми теж цього не мали. Зараз ми бачимо, що дрони є одною з складових для війська.
Угу.
От.
І розвідники, і артилерія.
Так, все.
Все включено сьогодні в дрони.
Все включено так. А вони це все розробляють, ну, в них це лише в процесі. Вони, напевно, зараз вчаться вже в нас.
Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні варто йти до військкоматів, долучатись до Нацгвардії і підтримувати тих воїнів, які сьогодні на передовій, заміняти їх?
Тому що хлопцям важко, в них є сім'ї. Головною запорукою будь-якого військового є родина, сім'я. І вони теж хочуть до своїх родин, до своїх сімей, до своїх дітей. І потрібно замінювати, люди втомилися. Дивіться, потрібно йти в армію і не боятися цього. В армії є багато спеціальностей, не обов'язково бути піхотинцем. Є сьогодні дуже багато професій, які теж потрібні в армії, тому не потрібно цього боятися.
Дякуємо вам за те, що сьогодні опікуєтеся нашими військовослужбовцями всіма питаннями, які входять в вашу кваліфікацію, і ті, які не входять. Я впевнена, що дуже багато ви робите від чистого серця, підтримуєте рідних, підтримуєте військовослужбовців. І тому бажаємо, щоб ваша сім'я також міцнішала, І наша велика рідна Україна залишалася цілісною та стабільною завдяки таким військовослужбовцям. Дякуємо вам.
І вам дякую.
Друзі, долучайтеся до Збройних сил України, адже наша країна обов'язково має повернути усі свої території, звільнити їх. Це була програма «Наші». Зустрінемось.